Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Лісники, Новообухівський напрямок, закрита вулиця, 5 будинків. Ось така чудова територія. І у нас на продаж з'явився новенький будинок, загальна площа 236 метрів квадратних. Розташований будинок на ділянці 8 соток. Давайте для початку покажемо вам нашу діляночку. Ось у нас заїзд до будинку, автоматичні ворота, озеленення. Також насаджено ось такі чудові крупні клени, ландшафтний дизайн, навіс і парковка для 4 автомобілів. Проходимо у внутрішній двір. Також у нас на території є технічне приміщення, в якому розташована котельня. Давайте розпочнемо з котельні. Перші двері – це котельня. Тут у нас знаходиться система очистки води, котел, який обігріває будинок, і повністю вся інженерія. Ось так виглядає наша ділянка. Це у нас тераса, вихід з будинку, і ось там зона барбекю. А ми йдемо далі. Також в гостьовому будинку у нас є дві невеличкі кімнати, гостьові спальні з ось такими чудовими ліжками і спільним санвузлом. Це друга кімната. І ось такий спільний санвузол на ці дві кімнати. І наступне приміщення, це фішка цього будинку. У нас є баня на дровах. Ось тут вона знаходиться. Абсолютно новенька баня. Ось у нас дров'яна піч і, власне, сама баня. Також в цьому приміщенні, там де баня, є ще один окремий санвузол. Туалет, умивальник і душовий блок. Проходимо тепер далі по діляночці. Ось така класна зона барбекю. Вона у нас винесена окремим блоком. В ній є абсолютно все. Ну, розпочнемо з того, що сюди підведена водичка, натуральний камінь сільниця. Ось тут у нас піч, місце для приготування шашличку. Ось тут можна зберігати дрова. Ну і, власне кажучи, піч, де ви можете і пекти хліб, місце під казан, ось такі гарні полиці і підсвітка повністю по всьому периметру. Проходимо далі. Рулонний газон, автоматичний полив.
Ось сюди виведені блоки від кондиціонерів на цю частину нашої діляночки. Ми обходимо ділянку повністю по периметру. До речі, будинок у нас під охороною. Ось там знаходяться датчики руху у нас як всередині будинку, так і зовні по ділянці. Зараз ми зайдемо в сам будинок, покажемо вам ремонт. Тут, до речі, виконаний дуже якісний стильний ремонт і планування. Ну що ж, проходимо. Тут ми роззуваємося, знімаємо взуття. Також є місце, де ви можете зняти і залишити верхній одяг. Ось тут у нас такий домофон, камери. Також ви можете ось тут відкрити ворота і фіртку. Велике дзеркало в повний зріст. Проходимо далі і розпочнемо з першого приміщення. Це у нас кімната для прання, пральна машинка і сушильна. Ось така гардеробна, і також це може бути як такий невеличкий хозблок. Наступне приміщення — це санвузол. Він у нас з душовим блоком, туалет, гігієнічний душ. Вбудовані ось такі класні полиці. Є віконце з жалюзями, витяжка і дзеркало з ось такою гарною підсвіткою. Далі ми проходимо у основне приміщення цього будинку, це кухня-вітальня. Розпочнемо з кухні. Кухня повністю обладнана всією необхідною технікою побутовою. Звертаю вашу увагу на ось цю стільницю. Це у нас штучний камінь. Повністю весь острів і кухонна стільниця виконана з штучного каменю. Ось тут у нас знаходиться раковина, індукційна плита, витяжка. Також є вбудована посудомийна машинка. Ось тут вона знаходиться. Далі у нас духова піч, мікрохвильовка, великий винний холодильник, майже в повний зріст. І також два холодильники side by side, абсолютно нові, марки Bosch. Далі ми з кухні плавно переходимо до столової. Тут у нас знаходиться обідній стіл, розрахований на 6 чоловік. І також ось тут на кухні є ось такий класний кухонний острів, напівбарні стільці і барна стільниця.
Тепер ми переходимо до зони вітальні. Подивіться, який класний, стильний і саме головне м'який зручний диван. Тут може легко сісти до 10 чоловік і, в принципі, всім буде достатньо місця. А напроти цього дивану новенька сота діагональ марки Samsung, класний телевізор, абсолютно новий, на гарантії. Також з вітальні ми можемо вийти на терасу. Ми її вам вже показували, коли знімали вулицю і двір всередині цього будинку. А ось так у нас виглядає, власне, тераса, якщо ми виходимо з середини. Проходимо далі. У нас на першому поверсі є ще один кабінет. Це або може бути як гостьова спальна кімната, або ж кабінет. Ось тут він знаходиться. Подивіться, які гарні і саме головне якісні двері. Такі чудові полиці, вбудовані шафи для зберігання всього необхідного. Це може бути як міні-бібліотека, також тут може бути виставка якихось ваших особистих речей. Ось такі класні шафи. Подивіться, яка у нас чудова дизайнерська батарея в будинку, радіатор. І ось таке велике гарне вікно. Також в кожному приміщенні у нас є кондиціонери, пофарбовані стіни, гарна біла фарба. Ось цей диван, він розкладається, тобто цю кімнату за необхідністю можна використовувати як гостьову спальню. І також у нас є ще дуже гарна і практична ніша для зберігання, яка знаходиться ось тут під нашими сходами. Ось так виглядає ця ніша. Вона тут не одна, є ще ось така. Подивіться, як все продумано гарно до маленьких дрібниць. Тепер ми піднімаємося на другий поверх. Дерев'яні якісні сходи, нічна підсвітка, скляні поручні, оздоблені деревом, велике панорамне вікно, дерев'яні жалюзі, які ви можете регулювати, якщо вам, наприклад, потрібно закрити віконце, ви просто регулюєте ось цими жалюзями і додаєте або зменшуєте освітлення, наприклад, в цій зоні. Піднімаємося на другий поверх і розпочнемо з ось цієї кімнати. Це перша спальня. Велике ліжко, 1,80 м на 2. Дуже багато вбудованих шаф. Зроблено все максимально практично. Ось у нас такі є шафи. Є ось такі полиці.
Робоча зона. Тут ви можете зробити собі невеличкий такий міні-кабінет. Ось тут місце під різні аксесуари. Це можуть бути книжки, може бути бібліотека. І обов'язково кондиціонери. Кондиціонери є в кожній кімнаті. Також виведені розеточки під телевізор. Ми проходимо далі в наступну спальну кімнату. Тут у нас також ліжко 1,80 м на 2, якісні ортопедичні матраси, тумбочки з обох частин нашого ліжка. Невеличка робоча зона, також передбачено місце під телевізор, дзеркало, декілька різних сценаріїв освітлення, кондиціонери, пофарбовані у нас класні стіни. І у нас також паркет повністю по всьому другому поверху, окрім санузла. Там у нас тепла підлога. В цій кімнаті, окрім ось такого гарного дзеркала, яке майже в повний зріст, у нас є ще додатково гардеробна. Ось така велика гардеробна, дуже практична. Тут багато місця для зберігання, також є додатково полиці, витяжка і освітлення. Йдемо в наступну кімнату. Наступна кімната — це вже, напевно, основна господарська. Вона найбільша за площею. Там вже у нас ліжко 2 на 2 king size. Велике ліжко, м'яка стінка, додаткове освітлення і ось таке, подивіться, яке класне велике панорамне вікно. Ось такий у нас, до речі, друзі, вид з нашого будинку. Це заповідна зона. Тут уже нічого не буде будуватися, тому неймовірний вид вам гарантовано. В цій кімнаті у нас також є телевізор і ще одна гардеробна. Тобто, фактично, в кожній кімнаті, окрім однієї, у нас є власна гардеробна. Полиці для взуття. Такі вони висувні. Багато місця для зберігання як верхніх речей, так і всього необхідного. Далі ми проходимо і вийдемо, покажемо вам невеличкий балкончик. Ось такі дерев'яні жалюзі у нас на всіх вікнах. Переходимо на балкон. Подивіться, який гарний вид. Тут ви можете поставити невеличкий столик і вранці, наприклад, пити смачну каву. І останнє приміщення, яке у нас залишилося в нашому будинку на другому поверсі, це санвузол. Біде, туалет, вбудовані ось такі шафи, полотенце-сушка, великий умивальник подвійний, також велике дзеркало з підсвіткою, ванна. До речі, тут ви можете додатково поставити ось таку скляну перегородку і використовувати цю ванну як душовий блок. І вікно.
Ну і зараз ми вийдемо на терасу, покажемо вам нашу терасу. 25 метрів загальна площа. Ось така чудова тераса. І неймовірний вид. Завершуємо наш огляд. Якщо вам сподобалась презентація і зацікавив цей будинок, підпишіться на наш телеграм-канал, там ще більше унікальних ексклюзивних пропозицій приватних будинків заміських, як в місті Києві, так і в найближчому передмісті. Ціна ж такого будинку 790 тисяч доларів, площа самого будинку 236 метрів квадратних, площа гостьового будинку, там де баня і дві невеличкі спальні кімнати, 50 метрів квадратних, ділянка 8 соток. Запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!